Привіт, друзі! У нас сьогодні дуже особливий гість, справжній знавець крилатих мандрівників, орнітолог, провідний науковець, засновник ютуб-каналу Лелека Грицько Анатолій Подобайло. Ми будемо говорити про цих дивовижних птахів, яких в Україні знає кожен, про лелек, як виникла ідея вести трансляцію з гнізда, як кожен з нас може допомогти цим птахам вільно жити та виховувати своїх діток. А ще як книжки допомагають у вихованні любові у дітей до тварин.
Мені здається, що це було самозародження, тому що лелеки оселились неподалік від моєї хати, а в нас місцеве підприємство Леляківська сироварня, у них символ лелека. Тому все зійшлося, і якраз в село в той рік нещодавно провели кабельний інтернет, тому все зійшлося, і ми цю ідею реалізували. А мені здається, що розмінчувати стереотипи про лелек взагалі не варто, тому що ці стереотипи, як правило, добрі, а деякі речі неочікувані, нехай вже розкриваються цікавим спостерігачам. Я впевнений, що рятує, тому що наші лелеки стали такими популярними у цей складний час. Саме з цієї причини, що вони допомагають рятувати менталку. Глобально, глобально кожен з нас е, мав би долучитися до збереження диких екосистем, заповідної природи, яка дуже важлива для того, щоб лелеки могли е, збирати харчі для своїх малят. Е, локально, в тому разі, коли постраждало лелече гніздо, е, зібратись, встановити платформу, як під гніздом лелеки Грицька, і там буде успішна сім'я лелека. Звичайно, звичайно допомагають, і я дуже щасливий, що у нас в Україні стали з'являтися саме такі книжки і дитячі, і науково-популярні на різну аудиторію, і це класно.
У книзі «Тулі-Тулі. Дух-опікун тварин» розповідає історії про них, є окремий розділ про життя лелек. Ви зможете спостерігати за народженням малих лелеченят та їх дорослішанням. І, звісно, дізнаєтесь багато цікавих фактів життя цих птахів. Це унікальна книжка, адже оповідача не видно та не чутно. Окрім лелек, тут є розділи про їжаків, білок та черепах. Дух-опікун спостерігає за тваринами від самого їх народження. Ви зможете чути думки та відчувати емоції. Супроводжуватимете в далеких подорожах, будете поруч хвилини смутку та радості. Це унікальна книга, адже вона вчить дитину любові до тварин.